Добрий день, дорогі друзі! Я сьогодні буду вам показувати, як швидко зареєструвати карту Moja Biedronka. Входимо в телефон, заходимо в App Store, якщо у вас iPhone, або якщо у вас Android, заходимо в Play Market. І зараз будемо шукати аплікацію Biedronka, вписуємо B. Одразу у нас на верхівці з'являється Biedronka, натискаємо і натискаємо «Завантажити аплікацію Moja Biedronka». Можемо виходити, ось у нас з'явилося. Натискаємо на Biedronку, Witaj w Biedronce, натискаємо «Wchodzę». Тут акцептуємо все, і тут нам треба буде вписати номер телефону. Я вписую свій номер телефона. Можете натискати «Запам'ятай мені» або ні, якщо хочете, щоб у вас система запам'ятала. І далі, десь на протязі 10-15 секунд до вас повинна прийти смс-ка з кодом. Ви вписуєте цей код з смс в аплікації, напишете «Zaloguj się», і тут вже створюєте своє конто, свій аккаунт, вписуєте hasło, тобто пароль, вписуєте ім'я, прізвище не обов'язково, підтверджуєте згоди, що ви ознайомились з усіма, і натискаємо «Otwórz konto». Тут нас просять вибрати найближчий магазин. Вибираємо як улюблений магазин, потім це можна буде змінити. Натискаємо «Помінь», і я вас вітаю, ви вже зробили карту Moja Biedronka. Щоб її активувати, можете показати тут знизу Moja Biedronka касиру, щоб вона засканувала, або просто казати свій номер телефону на касі. Всім величезне дякую за перегляд даного відеоролика. Гарного дня та міцного здоров'я!